Так, прохали показати, як зберігати пресети на Mooer G E сто. Так, тут все елементарно. Так, бачимо позначку У тридцять шість. Е, є е, у нас банки з позначкою П. Це влаштовані, які змінити не можна. Ну, тобто не, не, не збережеш зміни. Мотаємо до буковки Ю, вибираємо пресет, який потрібен. От ось цією ручкою. Ну, от у мене один є колабін. Це я зробив. Ну, я звук не підключаю, так, зараз покажу по кнопочках. Е, так, ліве, ліва ручка мотаємо вправо, і у нас зверху показники змінюються. Тобто, допустимо, дійшли ось у нас ревер, ділей. Е, так, тут у нас хорус, ефекти, кабінети, noise gain. Тобто налаштування тут всі змінюєте так, як і вам потрібні. Е, наприклад, от, допустимо, ревер. Ми хочемо зараз он, він вімкнутий. Ми хочемо його вимкнути оцією правою кнопкою натискаємо. Він вимкнутий. Вимкнули. Е, е, ліва у нас відповідає, змінює оце все положення. Права вона і натискається, і крутиться. І що саме, як зберегти? Ми змінили налаштування, наприклад, і хочемо змінити, ну, хочемо зберегти, щоб він був, допустимо, тридцять третій Pink Val. Ми нажимаємо кнопочку Save, зберегти. Він пропонує змінити назву. Цим коліщам гортаємо букву, яку нам потрібно, натискаємо на неї. Збереглось слідуюча буква. Вибрали, зберегли, вибрали. Пробіл ось чорненьким мигає. Ось він. Я не буду зберігати. І потім, щоб вже зберегти, нажимаємо ще один раз кнопку Save. І цим ми зберегли.
Так. Dinkwell я змінив, був Pinkwell. Зараз змінимо. П. Натискаємо на неї і зберегти. І таким чином ви збережете той пресет, який ви налаштуєте під себе.